Всім мої вітання! Хочу показати своїх красунчиків. От такі шкарпеточки, які я в'язала з подарованої мені пряжі. В'язала методом хелікс на 64 петлі. І розмір я в'язала на розмір 42-43, але вони вийшли достатньо великими. Я так вважаю, що це десь 43, 44, а може навіть 45, бо в мене немає таких блокаторів, щоб точно сказати, який це розмір. Вага цих шкарпеточок 88 грам. В'язала я спицями номер 2. І у мене була сіренька пряжа, вона достатньо товстенька, і, дівчата, яка вона колюча. Але мені здається, якщо ножки замерзнуть і один, другий носочок можна одягнути так, щоб взимку зігрітись, тож саме те буде. І у мене була от така меланжева ниточка, її було небагато, і я її пустила саме на стопу і на пагомілок. Сіренькою ниточкою я зв'язала резинку, п'яточку, клин підйому і мисочок. Подобаються ці шкарпеточки. Я вважаю, що вони знайдуть свого хазяїна. А я запрошую всіх, проходьте на мій канал, у мене там дуже багато цікавої інформації. І більш детально по рядах, по петлях я розкажу про ці шкарпеточки в одному із найближчих відео. Тож, до зустрічі!